Кожна контемпляція мусить початись від Ісуса Христа. І на Ісусі Христі завершитись. Так було в наших реколекціях, остання частина яких перед нами так є тут, в Греції, в місті, де святий Франциск вирішив 800 років тому в центрі євхристійної літургії покласти ясла з дитятком Ісус. Щоб усвідомити собі, що це він є в центрі християнського життя, центром космосу, центром історії, що він є центром тієї великої таємниці зустрічі Бога з людиною. Але таким геніальним підсумком і апогеєм цих наших реколекцій є. Ось ці вхідні двері в санктуарі в Грецію, де Марія передає чи вказує на Ісуса. Святому Франциску і тим, хто є з ним вже не ясла, вже не уява, вже не артистичні представлення, а просто живий Бог в руки живої людини, котрий з любові до тієї людини вирішує сам стати людиною. Це власне є центром Різдва Христового, про яке не дай Боже, щоб ми забули центром є Ісус Христос, не прибирання, не готування. Це все очевидно. центром не є навіть зустріч з іншою людиною за столом на святий вечір, а власне відкрите обличчя Ісуса Христа, дитятка, яке не погордувало створеною реальністю нашим світом, матерією. Нашими серцями, нашими долонями, дитятко, яке вирішило, що пройде весь людський шлях, це є щось, що папа Франциск називає потрясінням, зв'язаним з контемпляцією різдва Христового і контемпляцією шопки. те, що Ісус Христос, Бог, вирішує пройти через усі моменти людського життя, увійти в людські випробування, вирішує стати збором клітин, зиготою, ембріоном. Ненародженою дитиною, плотом, потім новонародженим, потім навчати щоденно кожного кроку, кожного слова, кожної букви абетки, навіть навчитись від свого оточення від Йосифа і Марії, молитви, що є само по собі парадоксом. вирішує, що буде через людей навколо себе навчатись того, як чемно поводитись за столом, як чемно розмовляти. Казати доброго дня сусідам пізнавати той світ, ті знання, які були доступні для нього 2000 років тому, це феномен. такого бога немає. так багато людей пробували бути богами, а лише один бог вирішив стати людиною. І, І то такою людиною, долею якої є тотальна простота, але все це веде, власне, до того єдиного, до того каригматичного передання, що Бог любить людину понад усе, що це величезна маніфестація любові, яка тут, в цій таємниці, є об'явленням для світу, є найважливіша. Скон протяжб'я тезнісамовіте? Ні, же знайомо, ми ж ми... це дивовижно, та що ми в цій масовій культуре, культурі, чи сп чи, чи, чи в чи в різних ви чи в різних культурних вимірах, не в різний спосіб в різний спосіб це різдво хрестове, <чи> от чи то відтеологізували от? Чи то від'євангелізували, чи відсекуляризували, і так далі, і так далі, чи відкомерціалізували, але всюди, навіть в найдрібнішій рекламі якогось предмету, зв'язаного зі святами, йде мова про любов. І це є для мене як ехо цієї події, що можемо зробити чудо, так сказати, зрізва Христового. Але воно все одно в кожному з тих вимірів, які вже не зовсім християнські несуть ехо власне любові, миру, радості, звідки це береться, ну саме звідси. колись я отримав, хоч цього, і не люблю тих всіх смсів з різних додатків, пересланих побажань на різдво Христове, на на Боже народження. Колись я отримав таку красиву ікону, що аж заплакав зі зворушення. Це було єдине побажання, власне переслане в одному з додатків. Яке мене дуже торкнуло. чому бо прислали мені схожу ікону Матері Божої яка тримає на руках Господа Ісуса, так, власне, так само обернутого, як тут, до святого Франциска? Але власне на тій іконі не було і написи, нікого, і лише був напис: «Якщо хочеш, можеш взяти його на власне... руки. І це є саме те чудове передання Франциску, тут в Богому засижу, котрий відкрив, що якщо хочеш, можеш взяти його на руки, що Марія має таку довіру до тебе, що може довірити тобі свою дитину, щоби ти міг відчути те, як любить Бог. А якщо брати його на руки, то для того, щоб він став центром нашої історії і серцем нашого серця. Дякую тобі, міхале, за ці спільні реколекції в Грецію. Я тобі також, бо це була чудова мандрівка. Улюблені Христос ся рождає. Сьогодні Ісус приходить до вас у ваші руки, у ваші серця. Прийміть Його, і хай Господня любов перебуває поміж вами.